У травні президент Володимир Зеленський підписав законопроект, згідно з яким усі військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років зобов'язані оновити свої дані в ТЦК. А на тих, хто порушує правило, чекають покарання, серед них конфіскація майна, навіть арешт. Та все починається зі штрафу. Його розмір варіюється залежно від багатьох факторів. За умови, якщо штраф не сплачено протягом 15 днів з моменту його отримання, наступний крок – конфіскація майна. Наприклад, квартира або будинок ухилянта опиняться під арештом <clears throat> і можуть бути продані на онлайн-аукціоні. З цієї суми віднімають суму штрафу, а решту грошей повертають людині. Однак юристи зауважують, що конфіскація майна в Україні зазвичай не застосовується, якщо сума боргу не перевищує 160 тисяч гривень. Тому найімовірніше спочатку заарештують і заблокують банківські рахунки. <clears throat> І от до нас долучається політологиня, власниця онлайн-медіа «Букви» та агенції з управління репутацією Катерина Рошук. Пані Катерина, вітаю вас. Добрий вечір. Слухайте, у мене таке питання. Мені здається, пробачте, мені здається, що не можуть конфіскувати одне житло. Якщо у людини, що б він не робив, але у нього є останнє житло, його конфіскувати не можуть, бо виходить, що країна плодує людей, як це сказати?
Безхатченки. Нема хати, є.
Безхатченків, да? Нема хати і все. Я щось не розумію цього.
Наскільки я розумію, мова йде про стягнення штрафу, якщо штраф не сплачений своєчасно. І перш за все будуть блокуватися рахунки. Якщо на рахунках відсутні кошти, то вже включаються інструменти стягнення цієї суми штрафу. І, ну, тобто це майно, рухоме, нерухоме майно. Да? І там сказано про те, що ну, якщо конфіскується житло, воно продається, стягнується сума штрафу і різниця повертається власнику житла. Тобто мова про це. І, в принципі ж, такий механізм діє в нас не лише щодо мобілізації, не лише щодо цього закону, а й, в принципі, у багатьох інших сферах, де є арешт майна як спосіб стягнення з правопорушника суми штрафу.
Ну, пробачте, давайте, пробачте, значить, ну, мені здається, це абсолютно неймовірно, і це просто бздур.
Тобто тут нічого нового не сталося.
А уявимо собі ситуацію, ну, добре, коли людина, наприклад, одна, да? Одна, він побіг на захід туди, переплив річку і сидить там. Ну, так я ще можу зрозуміти, хоча не розумію. А уявимо собі, що у нього тут є дружина і дитина. Він не сплачує штраф, він десь там, а що, їх виганяють на вулицю і продають квартиру? Я, ну, розумієте, ну це абсурдна історія. Усюди, в усіх країнах.
Ну, це абсурдна історія з точки зору взагалі як інструменту покарання в ситуації мобілізації. Це точно не історія, яка мотивує людей захищати країну. І я б говорила про це, тому що от ви правильно описали ситуацію, якщо живуть родичі у квартирі, а людина вже давно поїхала, то що тепер? Да? Тобто, ну, що в такій ситуації робити? І виходить, що держава покладає на них зобов'язання знайти цю людину, щоб він там або сплатив штраф, або повернувся. І ось. Тому так, купа питань, і найголовніша проблема, що це абсолютно всіх демотивує.
Ну да, ще одне, значить, історія. На телемарафон «Єдині новини» з початку цього року виділили майже 800 мільйонів гривень з державного бюджету. Це загальна сума 10 контрактів на створення контенту. Про це свідчать дані на сайті публічних закупівель «Прозоро». Приміром, тільки у червні держпідприємство «Мультимедійна платформа іномовлення» в Україні замовило для телемарафону створення контенту на суму ну, майже 21 мільйон гривень. Ну, от знаєте так, що ну, воно йде своїм, розумієте, своїм шляхом. Марафон піддають критиці, туди-сюди, а гроші виділяються.
Ну, звісно, що це може викликати такі питання, тим паче є соціологія ефективності марафону, і про його існування навіть не всі українці знають, і він не виконує тієї ролі, яка на нього була покладена ще 2 роки тому. І доцільно б вже взагалі було це припинити і повернутися до правил регуляції контенту якихось, да, які нам необхідні, там щодо військової безпеки, щодо нерозголошення об'єктів, які не мають потрапляти у медійний простір. Це все можна регулювати іншими заходами, іншими інструментами, а не єдиним марафоном, який, по суті, зараз монополізував вже телебачення в нас. Тому і враховуючи ось закон, який вступив в силу, який ми з вами обговорювали, то доцільність існування марафону, його фінансування з держбюджету, ну, вона викликає питання.
Спасибі вам, що були з нами, що знайшли час прокоментувати. Катерина РОШУК.